Доброго ранку, діти! Сьогодні у нас з вами дуже цікаве заняття. Сьогодні ви дізнаєтеся багато цікавого і нового про себе та про своїх товаришів. Тож сідайте зручно і слухайте уважно. Діти, підніміть, будь ласка, руки ті, хто вважає, що дітки нашої групи дуже схожі між собою. Так, а тепер ті, хто думає, що всі досить різні. Бачу, що думки ваші розійшлися. А ось я гадаю, що правий кожен із вас, тому що у всіх дітей і у всіх людей є взагалі багато чого спільного і чимало відмінного у зовнішності, характері, поведінці. І сьогоднішні ігри допоможуть нам у цьому переконатися. Всі готові до гри? Так, чудово! Давайте з вами розглянемо малюнок і пограємо в гру, яка називається «Моє тіло». Погляньте, діти, на малюнок. Дивіться, всіх людей об'єднує однакова будова тіла, однакове розташування частин тіла та їх вигляд. Зараз, діти, я буду вам називати складові частин тіла, а ви поясніть, до якої частини вони належать, де і на чому знаходяться. Тож починаємо. Діти, де у нас пальці? Так, на руках і на ногах. Де коліно? На нозі. Де лікоть? На руці. Де волосся? На голові. Де щоки? Щоки на обличчі. А де наші вуха? Вуха на голові. А де знаходяться груди? На тулубі. Отже, діти, ми з вами всі трохи однакові, тому що розташування частин тіла та їх вигляд у нас однаковий. Діти, частини і органи тіла, які ми щойно згадували в грі, зовнішні, їх усім добре видно. Але органи бувають не тільки зовнішні, але й внутрішні, що знаходяться всередині нас.
І усі вони важливі, тому що кожен із них виконує свою роботу. Ось погляньте. За нашими грудьми знаходяться легені. Легенями ми дихаємо. Коли ми вдихаємо повітря, воно потрапляє в легені, а потім під час видиху виходить із них через ніс або рот. Але чи так важливо для людини дихати? Спробуйте затримати дихання. Вдихніть, а потім затисніть собі пальцями носик і не відкривайте рот. Чи довго вам вдасться протриматися так? Ні, недовго. А чому? А тому що нам не вистачає повітря, а людина для того, щоб жити, повинна дихати. Наступний важливий орган – це шлунок. Шлунок – це своєрідний мішечок у животику. До нього потрапляє їжа і там перетравлюється. Якщо ми переїдаємо, то відчуваємо в шлунку важкість. А коли забули чи не встигли поїсти, наш шлунок порожній і нагадує про себе відчуттям голоду. Чи знайомі вам такі відчуття? Вони приємні? Ні. Отже, щоб шлунок працював нормально і не хворів, треба дотримуватися режиму харчування і споживати корисні продукти. Але найважливіший орган, діти, це серце. Серце, мов своєрідний насос або мотор в організмі. Скорочуючись, воно качає кров по всіх наших судинах. Людина живе, доки працює, стукає її серце. Наше серце знаходиться також за грудьми, трохи ліворуч. Якщо покласти на це місце долоню, можна відчути, як серце б'ється, чітко і ритмічно, не спиняючись ні на мить. Покладіть свою долоньку на груди зліва і послухайте, як працює серце людини. Що воно, діти, робить? Так, воно стукає. А зараз, діти, я пропоную вам відгадати загадки. Слухайте уважно. Що дихати людям усім помагає? Повітря вбере, а тоді випускає. Відомо Сашку і Маринці, і Жені, що орган такий називають легені.
Наш животик його має, в нього їжа потрапляє. Це не кошик, не пакунок. Здогадались, що це? Так, це шлунок. Орган цей важлива штука. Вдень, вночі завжди він стука. Б'ється в грудях під реберцем. Наше щире й добре серце. Отже, діти, ви тепер знаєте, що організм у всіх людей однаковий, але характер у кожного різний, і людські вчинки та звички залежать від наших вад та чеснот. А зараз, дітки, я вам пропоную розповісти про себе, дати відповіді, пояснення на мої запитання, добираючи кінцеві слова для завершення речення. Пограємо з вами в гру, яка називається «Який я?». Діти, чому ви завжди говорите правду? Правильно, тому що ви чесні. А чому ви щодня вмиваєтеся, миєте руки? Тому що ви охайні, правильно. А чому у вас багато друзів? Тому що ви товариські. А чому ви так любите тварин? Тому що ви добрі і чуйні. А чому ви допомагаєте вдома? Тому що ви працьовиті. А чому ви завжди вітаєтеся, коли треба? Просите вибачення, дякуєте? Тому що ви чемні. А чому ви часто перемагаєте у рухливих іграх? Тому що ви спритні, мабуть. Дітки, я знаю, що все це про вас. Ви всі чемні і виховані. Але люди не завжди бувають такими. І в цьому наша різниця, що одні люди можуть бути чемними, інші не дуже чемними. Одні можуть бути добрими й чуйними, а інші можуть бути злими. Одні люди можуть бути працьовитими, а інші можуть бути ледачими. Ось в чому буває різниця, діти, між людьми. А ще, діти, різними у людей є імена.
І це також відрізняє всіх людей. Хтось може бути Тамарою, хтось Юрком, хтось Марією, а хтось Оленкою, хтось Сергійком, а хтось Владиком, а ще хтось Маринкою або Анею. Отже, діти, ви зрозуміли, що в людей ще різні імена. А зараз ми з вами пограємо в гру, яка називається «Хто так робить?». Я буду вам задавати питання, а ви будете відповідати, про вас це чи не про вас. Ви так робите чи не ви. Починаємо. Хто любить своїх батьків, бабусю і дідуся? Так, я знаю, це ви. Хто вміє дружно без сварок гратися? Так, це про вас. Хто ображає менших діток? Ні, це не про діток з нашої групи. Хто завжди прибирає після гри іграшки, підтримує лад у своїй кімнаті? Так, це наші дітки з нашої групи. Хто часто капризує і цим засмучує маму? Хтось впізнав себе? Ні, у нас всі дітки хороші. Хто приходить в дитсадок охайним і акуратним? Так, всі дітки охайні і акуратні. А хто на заняттях уважний і старанний? Так, це дітки нашої групи. А хто жадібний і ніколи не ділиться з друзями іграшками? Ні, в нас таких немає. Отже, діти, ви зрозуміли, що хтось може бути охайним і акуратним, а хтось може бути замазурою, хтось може бути жадібним, а хтось щедрим. Хтось може ображати менших діток, а хтось їх може захищати. Хтось уміє дружно гратися, а хтось без сварки жити не може. Ось бачите, діти, і ці речі відрізняють людей одне від одного. Діти, а зараз ми з вами розглянемо декілька ситуацій і подумаємо, яке рішення можна знайти, щоб вийти із цього конфлікту.
Хлопчик не дає дівчинці гратися ведмедиком. Дівчинка через це плаче. Що можна зробити? Яке рішення? Хлопчику не слід бути таким жадібним. Іграшками треба ділитися. Якщо хлопчик не розуміє цього, дівчинці взагалі не варто з ним дружити. Їй треба заспокоїтися і знайти собі іншого друга, який би ділився іграшками і не ображав. Правильно, діти? Так, правильно. А ось інша ситуація. Діти граються літачком, а хворий хлопчик на візочку, який не може бігати, самотньо сумує осторонь. Діти, як ви думаєте, як вчинити в такій ситуації? Так, діти вчинили недобре, що не взяли з собою хлопчика грати. Хворий хлопчик, навпаки, потребує підтримки друзів, а не їх байдужості. Треба взяти його до гри, підбадьорити. Ось так. А ось ще одна ситуація. Хлопчик забіякуватий, поводиться зверхньо, розкидав іграшки, штовхнув товариша, налякав дівчинку. Діти, він правильно вчинив? Ні. А що ж можна зробити? Яке рішення такої ситуації? Так, такого нечемного друга не слід брати до гри. Краще уникати спілкування з ним. Можна спробувати пояснити йому, що бійка і сварка нікому не потрібні. Гратися треба дружно і мирно. Молодці, діти! Сьогодні ви показали, які ви дружні і добрі, чемні і кмітливі. Будьте такими завжди. Хай ваші ручки будуть умілими і працьовитими, оченята і вушка уважними, голівки розумненькими, а сердечка добрими та щирими. Ви згодні з таким побажанням? А чого ще б ви побажали собі та своїм друзям? Я залюбки послухаю ваші побажання.